С днем рождения, мальчик хрупкий, с днем рождения, мальчик сладкий. Я дарю тебе эти зубки. Эти...
Сонце моє, вітаю тебе з сьогоднішнім твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, щоб ти у мене процвітав і щоб був здоровий, і щоб все все в тебе було хорошо, так як до сьогоднішнього часу. Ти в мене самий лучший, самий любимий і самий ніжний. А на вечір чекай ще одного подарочка. Ось цього.
Папочка, ти в мене самий найкращий. І я бажаю тобі всього найкращого, і щоб ти був такий красивий, як завжди. І самий-самий, ти в мене самий-самий любимий. Твоя дося Еріка.
Славік, ми тебе вітаємо з твоїм тридцятиріччям. Всього тобі самого найкращого. Цей день, щоб ти запомнив назавжди. Ми, твоя жінка саме більше старалася, ми їй допомагали. Всього тобі самого хорошого, гарного, без-, безхмарного неба в житті, гарної дороги, щоб твої діти були, росли тобі на радість, були здоровими, щасливими разом з тобою. Всього тобі самого хорошого.
Дорогий наш батько, Славік, від себе, від Ромчика, від своєї мами, папи, Юри, Тані. Вітаю тебе з твоїм тридцятиліттям. Бажаю тобі всього-всього самого найкращого. Бажаю тобі Владіка, такого як мій Ромчик, може ще й кращого, якщо. Дай Бог вам щастя, здоров'я і гарних лепестків роз на вашій дорозі.
С днем рождения, милый, я дарю тебе небо, я дарю тебе крылья, будем вместе летать. С днем рождения, милый, под мелодию ветра будем мы до рассвета в облаках танцевать. С днем рождения, милый, я дарю тебе сердце свое, я дарю тебе ласку и нежность.
Сьогодні всіх до нас чим поближче.
Это счастье с тобой быть вдвоем.
Всі поближче до нас. День рождения.
Я дарю тебе верность, ты любовь мне свою отдавал, я ее для тебя сохранила. Видишь, звезды сложились слова.
Чоловіка.
С днем рождения, милый, с днем рождения, милый.
Прекрасний день народження.
Я дарю тебе небо, я дарю тебе крылья, будем вместе летать. С днем рождения, милый, под мелодию ветра будем мы до рассвета в облаках танцевать. С днем рождения, милый,
Запрошуємо.
С днем рождения, милый. С днем рождения, милый. Я дарю тебе небо,
Шановні народження, а також хочу сказати, що це сьогодні день усіх.
я дарю тебе крылья, будем вместе летать. С днем рождения, милый, под мелодию ветра будем мы до рассвета в облаках танцевать. С днем рождения, милый, с днем рождения, милый. С днем рождения, мальчик хрупкий, с днем рождения, мальчик сладкий. Я дарю тебе эти зубки, эти плечики, эти пятки. С днем рождения, мальчик сладкий, с днем рождения, мальчик хрупкий. Я дарю тебе эти складки.
Запрошуємо всіх. Зараз ми побачимо все для тебе. Ми запрошуємо всіх сьогодні подивитися цей прекрасний день народження. От же перед вами на фотографії стоїть прекрасний мужчина. Він навіть не знає, що сьогодні для нього такий гарний день народження, також день, е, такий гарний подарунок дружина йому зробить. Ми запрошуємо всіх подивитися на цей прекрасний «Все для тебе». Мене не під'їжджає уже. Ми запрошуємо всіх подивитися на це прекрасне вітання з днем народження. От же красна машина, ми вже бачимо. Бачимо, їде наш іменинник. І це сьогодні все для нього. Ми запрошуємо всіх дружно. Вот же наш іменинник, для нього сьогодні честь, шана і повага. Це чоловік, який не знає, що це для нього сьогодні. Шановні наші гості, друзі, а також для цього нашого іменинника гарні оплески всі дружно привітаємо!
Сейчас буду чили бедлам.
Вот же какой наш именинник, він даже не знає, що він їхав сьогодні. Все для тебе.
Вдвоем останемся, дружок.
Вот же пісня. С днем рождения!
Мальчик хрупкий, с днем рождения, мальчик сладкий.
Всі вітаємо, вітаємо нашого іменинника гарними оплесками.
Эти пятки, с днем рождения, мальчик сладкий, с днем рождения,
Відеокамера знімає, завтра о шостій годині по телебаченню ви будете бачити. Все для тебе!
эти ротики, эти губки, с днем рождения.
Вся родина вітає гарними оплесками. Ми запрошуємо нашого іменинника. Мама, мама вітає, дуже приємно, тато. Олександр Васильович вітає також дружину, сина із днем народження. Приємно. Мужчина, який навіть не знає, що для нього сьогодні таке гарне свято. Його вітають.
Мы это барахло засунем завтра под кровать.
Ми гарно дякуємо, гарно дякуємо. Всі вітає родина сьогодні.
Но главного не знают они.
Ми запрошуємо, запрошуємо привітати ще, хто бажає.
Сегодня буду нежно
Я бачу нашого іменинника сльози радості, радості сльози, йому дуже приємно.
Мальчик хрупкий, с днем рождения.
А також і я хочу привітатися. Це мій друг, найлучший товариш, якого я знаю.
Эти плечики, эти пятки, с днем рождения, мальчик сладкий, с днем рождения, мальчик хрупкий.
Спасибо. Вот так же. Родина, родина вітає нашого іменинника.
Эти родинки, эти губки, с днем
З днем рождения! Шановні друзі, родина, вітають сьогодні нашого іменинника. Вот же для тебе який гарний, дивіться. Це для вас. А також, якщо ви їхали, ви бачили на остановці. Гарні портрети сьогодні для вас.
С днем рождения, мальчик хрупкий, с днем рождения, мальчик сладкий. Я дарю тебе эти зубки, эти плечики, эти пятки.
Шановні друзі, шановні наші гості, зараз ми запрошуємо також дружину. Хай вона привітає свого люблячого, коханого чоловіка із днем народження.
Я тебе поздравляю з днем народження. Хочу побажати, щоб усе-все у тебе було так, як зараз є, щоб ти не мінявся, щоб ти залишався такий, який ти є у мене. І цей сюрприз, я знаю, що ти нічого не знав, я його готувала для тебе. От, ніхто нічого не знав, всі у останню минутку всі все узнали. Я тебе дуже-дуже люблю, обожнюю. Ти у мене едельвейсик. Едельвейсик – це є рідкісна квіточка. Ти в мене найкращий, я тебе обожнюю.
Пісня «Все для тебя». Вот так же рождається програма «Все для тебе» в честь день народження. А також «Все для тебя».
Повстречались мы,
Честь і шана.
родная женщина моя.
«Все для тебя», вот так же програма.
И на радость
Любляча кохана дружина сьогодні зробила сюрприз для чоловіка в день народження.
я тебя одну люблю. Ты знаешь, что я тебя.